Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ну що вам сказати? Приїхали ночі. Чи не били? Десь в п'ятій годині. В годині п'ятій приїхали. Десь опознавателя. Від... Дез опознавателя да. значить. Чоловік 18. Так, щоб бити, нікого не били. Забрали. Слава Богу, що не били. Не били взагалі, забрали нас сюди їхній відділ, Пушкину. на Пушкіна. Я розкажу. чотири забрали взрослих і три діти не забрали. Склали, склали на всіх адмінпротоколи. Заготовані бути Ми Не Писали вони сюди руки. І там, якби чесно, то там 15 гривень до 1700 гривень штрафу за те, що <плес> за сили охороняли будівлю? За те, що знаходилися там участі. А сказали, що <плес> кримінально. <в талі>. Одного <плес> випустили? Всі, просто в кожного є чекає своє суд буде звичайно суд буде. Ми... Звичайно, суд буде. Кожного буде визивати, тому що затримали сім Ви знаєте, Що, що по-любому кожного визбуть? Не відомо. Взяли без в чорних масках. Яке посвідчення, хлопці? Взяли в чорних масках, в чорних штанах, в чорних куртках, без позначених знаків. Били? Не били, не били нікого і не обживали, і не оскорбляли. Ну, слава Богу. Це значить розпорядження я Це вже ясно. Я не знаю, чи розпорадження. Бо дев'ячуком був Молодець! в, Молодець! в Молодець! хочу Молодець! пояснити, що дійсно відносно особи склали протокол радні правопорушення по 185 частина 1 1 3, -й, яка передбачає до 15 днів позбавлення волі, зв'язку з тим, що дійсно вважається, що він був у масці, і з метою приховати модифікацію в пособи в даному випадку інкримінують йому. Саме в масці. Дійсно, особа була без маски, дійсно, ця особа просто підійшла погрітися до вогнища і так трапилося. На цьому ще боротьба не закінчується. Тільки не буде на сьогоднішній день слухатися судова справа, його повідомлення про це повісткою, але крім того, його перевели допит в якості свідка по кримінальному провадженню щодо штурму адміністрації. ОДО. Тому на сьогоднішній день боротьба тільки починається. Це впереді, все в вперед, ваших руках. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня громада. Я адвокат одного затриманих хлопців Слобоняка Сергія. Є інформація, що тільки що теж відпустили з відділку. Він вільний він, він, справу проти нього взагалі ні проти кого криміналі не порушили. Справу кримінальну порушили за фактом. Допитали хлопців в якості свідків. Мій підсудний відмовився давати показання в порядку статі так стільки мені відомо від інших адвокатів, що інші підзахисні теж викрасли своє право статті 63. на сьогоднішній день. Ситуація така: всі хлопці будуть вільні, нікого ніхто не затримує, нікого ніхто в суд нікого не везе. Все